Виконувач обов'язків директора держпідприємства «Дороги Прикарпаття» Роман Сілецький пояснює, що тендер на велику суму зобов'язує компанію капітально відремонтувати увесь вказаний в документах шлях. При цьому забороняється робити поточні ремонти. Роман Сілецький каже, що на рік держава виділяє близько 15 мільйонів гривень в одному напрямі, тобто фактично відновити можна не більше 5 кілометрів шляху. Тому результати трьох тендерів скасували і проводять коригування проєктів, тобто розбивають великий проєкт на маленькі.
Великі тендера, ці такі по 200 і більше мільйонів, вони не є надійними. Було прийнято ці тендера відмінити, робити коригування і спільно з територіальними громадами вибирати ці проблемні ділянки, де можна зробити в цей рік. Це то, що хочу зазначити, якщо брати 3-5 кілометрів, якщо ми можемо зробити в капітальних видатках, то слідуючу, зрозуміло, дорогу ми можемо робити поточні видатки. Це може бути ямковий, може бути просочення, може бути картами. І це ми знімемо всю цю соціальну напругу, яка в нас є в області.
Результати тендеру на ремонт доріг у Болехові також скасували, але вже розпочали коригування проєкту. За словами Романа Сілецького, відновлення дорожнього покриття планують закінчити до кінця жовтня. Відремонтують три вулиці – Данила Галицького, Стрийську та Січових Стрільців – на приблизно 80 мільйонів гривень.
Дуже швидко робиться керування проєкту, всі сили кинуті на це. Проєктна організація вже виїжджали два рази на це, на дорогу на Болехів. Буде зараз, я думаю, десь за 2-3 тижні буде тендер. І цей кусочок, там 2 кілометри чи скільки. Ну, там дуже багато комунікацій, там є пішохідні доріжки. Десь в жовтні, кінець жовтня Болехів буде готовий.
Василь Сказик, житель Болехова, має вантажівку, легковий автомобіль та велосипед. Каже, оцінка владі за ремонт, який роками не можуть провести, від'ємна.
Я на фурі працюю, маю свою. Мене як питають, звідки я є, мені стидно казати, що я з Болехова. Бо зразу питання, чи зробили у вас дорогу.
У суботу, 1 вересня, на вулиці Данила Галицького екскурсійний автобус із дітьми втратив два колеса, потрапивши в яму. Свідком стала жителька міста Уляна Юськів. Жінка викликала поліцію і також була на місці пригоди, доки автобус не полагодили.
Дорога в аварійному стані. Проїжджав пасажирський автобус «Еталон» з дітьми і на ходу відлетіло в них два колеса. Я в 17:02 передзвонила, побачивши, що там перебувають діти, передзвонила на 102. Також в мене відібрано пояснення і написана заява на начальника, цей, щоб винуватого та хто обслуговує нашу дорогу ДП «Дороги Прикарпаття» притягнули, вжили заходів.
Чи вимірювали яму?
Все. Так, вимірювали рулеткою, та. Ну, десь до 15 сантиметрів глибиною.
За словами голови громадської організації «Правда і порядок» Миколи Гошовського, Роман Сілецький пообіцяв, що 6 вересня розпочнуть роботи на проблемній ділянці. Микола каже, вже 3 дні там працює трактор та самоскид. За цей час на відстані 50 метрів зняли верхній шар землі, приблизно 20 сантиметрів. Чоловік розповідає, що ремонт дороги таким чином відтягують до того моменту, коли погодні умови не дозволять проводити роботи.
Ми десь приблизно на кінець тижня ми зберемо депутатську комісію, будемо вимірювати ями, будемо викликати патрульну поліцію, будемо робити все згідно чинного діючого законодавства. Вони не роблять, будемо судитися. Будемо влаштовувати акцію непокори офіційно. Ну, не можна так далі жити.
Дороги місцевого значення ремонтують в межах співфінансування з територіальними громадами. Громади додаватимуть близько 10% вартості робіт. За словами Романа Сілецького, незабаром проведуть круглий стіл із головами ТГ. Вони дадуть свої пропозиції по шляхах. Їх обговорять та визначать першочергові ділянки, які ремонтуватимуть. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.